Хо-хо-хо, як каже Санта Клаус в Америці. Привіт-привіт, як кажу я вам, вже 17 ранок поспіль, 17 грудня, неділя. У нас з вами черговий ранковий влогмас. Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements. І сьогодні ми з вами будемо гуляти по невеличкому містечку Торнбрідж Уельс. Я його дуже люблю, як ви знаєте. І це теж традиція вибратися на один з вихідних в найближче містечко, погуляти по невеличкому різдвяному ярмарку, походити по магазинчиках, купити якісь невеличкі подарунки, випити гарячого вина або сходити десь на сніданок чи на бранч, на півобід, на півсніданок, десь разом з сім'єю в іншому містечку. Також ми з вами сьогодні подивимося, як проводять вихідні, організовують вихідні для діточок в невеличких містечках в Британії. І що ще? І трішечки пов'яжемо. Приємного перегляду. Я сподіваюся, у вас була спокійна ніч. І давайте починати цей день разом. Привіт! Дуже-дуже рано. Сьогодні насправді у нас 16 субота. Я прокинулася доволі рано, тому що мені рано виходити з дому. Вирішила зняти цей шматочок для неділі і зараз зніму наперед шматочок за неділю для понеділка. Так, дивіться, яка краса. <laughs> Чесно кажучи, мені просто захотілося цукерочку. І я вирішила знімати. І сьогодні смак Нікарагуа, насичена, ароматна така жгуча кава. І я її зараз теж буду пити. Так, і тут щось таке важкувате. Ух ти! Тут два продукти. Мені подобається, коли, до речі, не один продукт. Давайте почнемо з цього. Колаген. Я думаю, що це масочки якісь. Да. Vida Glow. Це з натуральним Морським колагеном. І я думаю, що тут 6 сервінос, тобто тут має бути, боже, подивіться, як класно, 6 масок. Да, круто. По-перше, гарно виглядає. Слухайте, я тільки, знаєте, що не розумію. Мені здається, що це пити. Дивіться. Змішайте один пакетик з 250-600 мл води або їжі, або напою of your choice, напою вашого вибору. Да, це напій. Уявляєте? Буде і таке, буде щось їстівне. Може, я щось плутаю, я потім ще почитаю, але написано, що це, ну, ми ж не можемо на себе вилити. Nutritional information, да, це для їжі. Я ще подивлюсь в інтернеті, але прикольно. Так, і ось це Relax Sleep Bath Salt. Це для ванни сіль. І це дуже гарно виглядає в склі. Пропоную додати ось цю сіль до улюбленого масла в воду і приймати ванну. Інколи я жалкую, що я не приймаю ванни. Виглядає це дуже красиво. Ось такий в мене адвент їстівний, окрім солі, за суботу. Зазвичай в маленьких містечках магазинчики не працюють по вихідних, але напередодні Різдва, в такі передріздвяні тижні, майже всі магазинчики в маленьких містечках працюють і по суботах, і по неділях. І завтра ми в цьому з вами переконаємося, коли погуляємо по Іст Грінстеду. І якщо Іст Грінстед, де я зараз знаходжуся в гостях у своїх британської сім'ї, як я їх називаю, якщо найстаріша будівля в цьому містечку в Іст Грінстеді 1507 року, То Торнбрідж Уельс доволі старий, теж він десь 15-16 сторіччя, але кардинально його доля змінилася в 1606 році, коли люди все ж таки розібралися, що то за струмок б'є з-під землі і що то за вода така, яка парує і має дивний смак. А ще вони розібралися, що вона дуже добре впливає на здоров'я. І з цього моменту, з 1606 року, почалась нова історія, нова віха в історії такого невеличкого, типового містечка для Британії. Тут дуже багато таких невеличких містечок, десь на тисячу, 5 тисяч мешканців. Тобто дуже багато таких розсіяних невеличких поселень. Вже якби і не село, і не місто. Так от, починаючи з 1606 року, я зараз вам показую автомат скляний, в якому можна купити досі мінеральну воду, яка ось так б'є з-під землі джерелом. Оця будівля була побудована в 1606 році як бювет. І починаючи з цього моменту, це для діточок такий відеоролик, і з цього моменту Торнбрідж Уельс стає славетний своїми мінеральними водами. Ця вода продається в пляшках скляних, і навіть вона є з спеціальним присмаком, тобто є водичка, яка з присмаком персика, є з яблучком і так далі. Ця вода доволі сильна, вона, я не знаю її властивості, але я знаю, що вона деяким навіть неможливо її пити, тому що вона настільки насичена мінералами та солями. Так, в Торнбрідж Уельс, звісно, як і в будь-якому такому туристично-курортному містечку, є невеличкий Christmas Market. Зазвичай тут є такого плану ринок, але він тільки по неділях. А зараз, в зв'язку з тим, що Різдво, передріздвяний, скажімо так, час, цей риночок працює кожного дня і по буднях, і по вихідних. І на цьому ринку можна купити, в принципі, все <laughs> від джину до в'язаних шкарпеток. Також тут будуть продаватися прикраси. Я трішечки знімаю кафешки, ресторанчики. Цього в Торнбрідж Уельс доволі багато. І від Лондону до Торнбрідж Уельс їхати 50 хвилин потягом від центру. Тобто, в принципі, це рахується дуже близько, і Торнбрідж Уельс вважається таким містечком для Небідних пенсіонерів. Саме так його вважають. От зараз ми з вами бачимо продовження теми про сухі апельсини.
Not as good as yours.
Not as good as yours.
Should I translate it?
They'd be very knobbly.
Because I'm filming.
Oh yeah, translate it.
Black yak.
Девід сказав, що вони не такі класні, як мої. Отак.
Yes, they'd be very knobbly. How do you say that?
Ви тільки що побачили прикраси на ялинку. <clears throat> Я перервалась, тому що в мене пропадає голос. Прикраси на ялинку та просто декорації з сушеними апельсинами, продавався сир. Зараз продавалися шляхетні шкарпетки, як сказав Девід. Ці шкарпетки коштували, до речі, 25 фунтів, і я думаю, що там спиці шістірка або сімка. Взагалі людей було чимало, багато гуляли з дітками, багато гуляли сімей. Зараз буде невеличкий шматочок. Я знімала сім'ю в строкатих штанах. А це вже ми приїхали додому, до моєї британської сім'ї. Мене зустрічає собака. На жаль, вже одна, тому що Бесі пішла на райдугу буквально тиждень тому, і лишився тільки Лео, і він дуже сумує за Бесі. От, він зрадів, коли мене побачив. Дуже смішний. Отже, ми з вами в маленькому містечку Фелбридж. Це наступне містечко, яке примикає до Іст Грінстеду, де живуть мої британська сім'я, як я їх називаю, які мене запросили на цих вихідних відсвяткувати майже Різдво. От, і тут при мерії Village Hall тут є два віслюка, які катають діточок. Ось таке цікаве рішення для того, щоб розрадити діток. І сьогодні
Гляньте на шапулю. І сьогодні в City Hall, Village Hall, вибачте, сьогодні співають діточки зі школи. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Бачите? Такий невеличкий концерт з діточками. От. І ми трішки пройшлись. Така от погода. Сказали мої Девід і Філіпа, що в них майже місяць кожного дня йшов дощ. І дуже така мокра погода. Справжня британська зима. От.
Can we get Percy in? Oh no, we're on Bernie, aren't we? Thank you so much. Thank you, that's really kind of you.
No worries, you're welcome.
There. Say thank you and bye-bye.
Okay, we got next two ready?
Who is eating my hands? Who is eating my fingers?
We can have the taller of the two on Bernie.
Hello, darling. Oh, <gasps> look at this eyelash.
Okay, big jump up and gently down.
Дуже тепленькі такі вушка.
That's it, use the Percy.
Вушка такі.
Push. That's it. Got you. That's it, put yourself in the middle. Right, Effie, let's get you on then.
Sweet boy.
Okay.
This one's Percy and that one's Bernie.
Okay.
Two boys, right?
Are you going for the shepherd?
Percy.
Yeah, well, he is a shepherd. He's having a break.
Like Percival?
Okay,
It's like Percival?
Pardon?
Percival?
Oh, yeah, sorry.
Like...
Maybe it's short for Percival. Could be, couldn't it?
І зараз буде шок-контент, не дивуйтеся розміру порції. Багато британців типово основну їжу приймають ввечері, за вечерею. І це типова вечеря передріздвяна, особливо п'ятнична риба і овочі. І ось ця цвітна капуста з сиром запечена, це теж типова страва передріздвяна і взагалі зимова. Дуже часто вони роблять такий гратен, сир мішається з цвітною капустою попередньо відвареною і запікається в духовці 10-5 хвилин, і це дуже смачно. Давайте подивимося, які плани на завтра в плані в'язання і що я встигла за сьогодні. Всім доброго вечора. Хочу показати свої просування. В'язала я сьогодні дуже мало, тому що я сьогодні у гостях і, відповідно, трішечки моя увага була приділена не в'язанню, але принаймні я розпочала чоловічу шкарпетку з сімейного набору. Зараз я маю Набрати на другу, теж пров'язати резинку, щоб звільнити маркери. І хтось мене питав, як я в'яжу. Я в'яжу резинку, в'яжу на другій шкарпетці резинку, в'яжу погомілок до кліну, погомілок до кліну. П'ята, п'ята, клин, клин, стопа, стопа, носок, носок. Все. Тобто так мені простіше, і воно якось швидше йде. Пам'ятаєш кількість рядів і так далі. Зовсім геть не передається забарвлення, тому що освітлення тут не дуже, але вони дуже сірі і дуже коричневі, і геть чоловічі. Таке, знаєте, вони мені нагадують, це забарвлення нагадують Алізе, таке чорно-біле, вставлю фотографію, я в'язала такі мітенки. От. Буду в'язати, тому що колір обрали, і сподіваюся, що сьогодні ще до ночі я теж наберу, пров'яжу резинку, і на завтра в мене буде погомілки і, може, кліни, а на понеділок п'яте. Ну, так я собі, знаєте, напланувала такі наполеонівські плани. Завтра ми йдемо до церкви. Шматочок з розпаковкою я зняла сьогодні зранку на завтра наперед. Познімаю трішечки містечка, покажу вам і подивлюсь сама, і покажу вам, як його прикрасили до Різдва. І ми завтра маємо виставити листівки, і ми поговоримо з вами про листування під час Різдва. Це теж традиційно британське. За це обов'язково будемо говорити, тому що це мене вразило минулого року і хочу вам показати в цьому. Всім бажаю прекрасної неділі, чудового дня, безпечного в першу чергу, щоб у вас був час на творчість, щоб у вас був час і можливість побути з рідними. Всіх вас обіймаю і до завтра. Бувайте!